Всім доброго дня. Пішла друга доба з початку експерименту. Сьогодні залив другу порцію флюконазола. У мене виходить 4 капсули, це по 6 мг. 6 мг на літр води. Ну, за добу, скажімо так, особливих змін я не бачу. Ну, це одна доба, подивимось, ще попереду 5 днів. 5 днів. Ну, якщо бачите, да, ось. Ось тут які хащі. Так. А що у нас з цієї сторони? Ну, от тут дуже гарно видно, яка нитка. Просто газон. Газон. Ну і от тут красиво, красиво, ось тут. Якщо бачите, воно. Да. Воно як буяє. Да. Так що якось так. Якось так. Пенник я вимикаю. Пенник я вимикаю на той час. Ну, скажімо, на 3-4 години я вимикаю пенник, поки діють ліки. Вот. Ну, на сьогодні все. Дякую за перегляд. До наступного відео.